Синку, ти тут? Підійди до мене. Як добре, що ти зараз поруч.
Не думала, що ми з вами так швидко зустрінемося, тим більше тут.
Ви знайомі?
Сьогодні познайомилися.
Благаю, пошкодуйте мою матір. Не влаштовуйте при ній скандал. Давайте вийдемо і там краще поговоримо. Я нікуди не втечу. Мам, все буде добре, ти обов'язково одужаєш.